Сьогодні ми започатковуємо цикл розповідей про тих людей, які перебували на сході країни, у серцях яких назавжди запеклась моторошна картина війни. Про тих, хто чекає, хто підтримує духовно, хто рятує, хто стоїть на сторожі миру і спокою. До вашої уваги перша відеорозповідь.
Не шкодуючи себе, ви рятуєте життя, коли час не на години, на хвилини. За покликанням душі ви військові лікарі, і для всіх солдат ви янголи земні. За наші серце биття ризикуєте життям, коли ми падаєм вниз, ви даєте нам силу, пекучу кулю лиху, витягаючи із ран, життя вдихаєте в нас, розправляючи крила.
Чи можна влучніше підібрати слова про тих, хто, ризикуючи власним життям, рятує життя чужих і зовсім невідомих людей? Людей, завдяки яким ми спокійно ходимо на роботу, зустрічаємося з друзями чи просто відпочиваємо в колі родини. Людей, котрі роблять усе, щоб ворожий чобіт не пробрався вглиб нашої домівки, рідної землі, української держави. Як ви вже й здогадалися, мова піде про захисників нашої батьківщини. Саме вони заслуговують найбільшої поваги та пошани, адже готові віддати найцінніше за мир і спокій Україні. Особливо тоді, коли ти з власного досвіду розумієш усю цінність людського життя, бо сам лікар і на власні очі бачив жахіття війни. На вертольотах і автомобілях з передової у Дніпропетровськ доставляють сотні поранених. Серед тих, хто виконує цю важливу місію у зоні антитерористичної операції, і наш бродівчанин, лікар і за фахом, і за покликанням Сацьків Тарас Мирославович, який одним із перших рятував поранених українських військових. Були в зоні АТО в першій хвилі мобілізації. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка була на той час.
Ну, спочатку, як ми були призвані, нас постійно проводилося навчання в частині. Ніхто на схід нас зразу не кидав. Мені довелося поїхати на схід близько 29 червня. Ми робили перельот звідси на Дніпропетровськ, де була наша база. Відчуття було все рівно, що внутрішнє, що ти попадаєш в пекло, хоч ти знаходився в Дніпропетровську. Перш за все, це почалося все вже з липня місяця. Це відмітилося, коли почалося зеленопілля, і саме більше постраждало львівських хлопців, які потім з ними міг і мати можливість, які вижили, спілкуватися. Так, перше враження було, чим надавати допомогу, як її надавати, і скільки Скажімо так, можливість, звідки то все взяти. Бо ще не були врегульовані аспекти доставки медикаментів, то, що ми з собою взяли, практично це було нічого в порівнянні для людей. Ну, але сказати так, що влагодженість між роботою медперсоналом, керівниками і командиром. Далі почалася робота, велика робота волонтерів, які допомагали нам із Бродів, зі Львова. Ми вже відбирали те, що нам край необхідне, дивилися по ситуації і за кордону людей багато допомагало нам вже. Не знаю, де брали телефони, зв'язувалися, казали, хлопці, що вам потрібно. Ми мали практично таке, що в області їх може і нема. Все передавали за кордону. І тоді вже починалася робота, скажімо, найактивніша фаза. Що я можу зробити, як я можу зробити. І основне було таке рішення, що коли ти бачиш, що людям допомагає, і ти спас не одне життя. Я не тільки говорю за себе, хлопців, які були там, це які перевозили, це і льотний состав, це і Роман, і Олег, і Мирослав, і Григорій, тобто їх велика кількість, які доставляли, це не йшло питання про себе, це йшло питання гуртова робота, комплексна робота, яка, можемо сказати, що вона була позитивною, тому що за час, скільки ми разів ходили, забирали ранених з зони АТО, це різні місця були. Ми, до речі, ми навіть деколи і не знали, куди ми йдемо. Це є наша ніша в тому, що ні один чоловік не загинув у нас на борту.
Чи доводилося вам рятувати, наприклад, хтось з ворогів потрапляв до вас?
Перевозили ми їх, скажімо так, тих терористів, чи називали їх по-іншому. Ну, теж були і зламані, і руки, і ноги. Ну, з моєї сторони, якби не було, ми є медики, ми маємо надати допомогу. А далі це вже не наша робота і не наші слідчі дії. Ну, теж є людина, хай вона і стріляє в наших. Та було таке недовіра до нього, ну,
Але ви вчиняли як людина, по-людськи.
але треба було зрозуміти, що може наші попадуть туди, і щоб з ними не вчиняли так, як може бути, як вони вчиняють зараз з нашими людьми.
Ви згадували про волонтерів, тобто найбільша допомога була саме від них.
Це максимальна допомога була.
Це максимально.
Тобто я побачив, це не було ящичок, це були машини, це приїжджали, давали, не говорячи вже, що такі і препарати, і медикаменти, які в нас на Україні не то, що не виробляються, їх немає. Це внутрікісткові ін'єктори, це протиопікові гелеві пов'язки, які ми знову ж таки передавали на передову, тому що на початок ми тільки мали можливість контактувати з ними, не рахуючи тільки медикаменти, це була і вода, і харчі. Доступ туди йшов, ми приїжджали, скидали і ділилися тим, що ми мали, тому що навіть якщо ми йдемо перші чи інші, були запаси, ми давали їм, якщо вам потрібно, ви беріть.
Тут не йшло питання, щоб тримати все в себе. Ми лишали в себе те, що нам потрібно на якийсь період часу. Нам було простіше взяти зі сторони, а їм не було де взяти. Так що в тому робота була теж велика, приходилося навіть сидіти, розбиратися, що це є, для чого, бо не завжди зустрічаєш таке в роботі і не завжди робиш все.
За наші серце биття ризикуєте життям, коли ми падаєм вниз, ви даєте нам силу, пекучу кулю лиху, витягаючи з ран, життя вдихаєте в нас, розправляючи крила.
Чи допомагали місцеві мешканці?
Там так вони як і почали допомагати в Дніпропетровську, так і допомагали. І з Одеси так само зверталися до нас, і з Києва були. Вони велику нішу, скажімо так, робили там, коли навіть приїжджали ми в госпіталь. Люди там не то, що допомагали грішми, не знаю, там волонтерам. Вони допомагали своєю присутністю, вони допомагали своєю, скажімо так, бажанням допомагати українській армії. Це одне, то, що навіть приїжджав в місце, вони були випадок, заходиш купляти чи воду там, чи, скажімо так, ну, щось з харчів хотілося навіть того солодкого. Людина купляє, побачила, що ми беремо, пакет дає, каже: хлопці, це вам. Кажу, та ми маємо. Ні, це вам. І все.
Вони дуже людяні такі і.
Так, вони розуміли, що ця ситуація є і допомога одночасно нам, і ситуація, яка потребувала дійсно допомоги військовослужбовцям і українській армії.
Це ще одне свідчення того, що Україна єдина дійсно і навіть
Так. Це було дуже-дуже замітно, видно і, скажімо так, коли з людьми спілкуєшся, вони стояли тільки за українську армію. Може, з тої сторони, що ми стояли на рубежі, тому що не давали можливості, ну і зрештою вони бачили нашу роботу. Тобто, якщо в день мінімум 20 швидких заїжджало, виїжджали, вони чули то по новинах, вони бачили потім ті всі реалії, які відбувалися, то воно давало свої якісь відклики.
це, мабуть, одне з того найпозитивнішого, що вам запам'яталося.
Це так, це саме позитивні моменти, коли ти бачиш людину, яка просто підходить і дає тобі якусь можливість, якусь долю, може їй то не вистачає. Ти потім дивишся, думаєш, так, тут, та я в собі тут маю, туди, туди. Ми передавали туди велику кількість харчів, навіть мішками, бо і вода це була на початку дуже важливо далеко закинути, тому що хлопці не мали того елементарного. Не то, що помитися, а випити тої рідини, яку потрібно на добу.
Чи були якісь такі найбільш негативні? От серед того всього негативу, може, щось таке найбільш негативне запам'ятати?
<clears throat> Негативу я побачив, практично зустрічалося, ніби, скільки я розумів, що армія – це є злагоджений етап, який має бути контрольований, скажімо так, відроблений вже роками. Я не побачив тої злагодженості. Тобто ту злагодженість ми самі починали наводити. Ми самі знаходили друзів, знайомих, контактували, щоб, скажімо так, один в полі не воїн. А коли ми мали дотик до різних подій, ми самі знали, як можна в даному випадку зреагувати, чи допомогти, чи відкликнутися. Навіть були, що ми через дзвінки могли рекомендувати, що потрібно в першу чергу зробити. Це незалежно час доби. Це міг бути ніч, міг бути ранок. Тут питання про сон не стояло. Тут стояло питання «треба». Все. І тому цей момент трошки, ми, хоч ми були призвані, ми старалися міняти, не пристосувати до себе, а до ситуації, щоб чим найшвидше, тим краще. І потім, коли ми вже через місяць знову приїжджали, дивилися, ми побачили, що це працює. Велику нішу зробило в тому і Дніпропетровські аеропорти працівники, коли вони, ну, скажімо так, це велика ніша є, яку вони зробили. Не то, що стояли, допомагали, ми відпрацьовували навіть так собі наочно, без будь-яких людей, як хто де має стояти, робити, щоб чим пошвидше зробити роботу. Наданні допомоги.
Всі працювали на спільний результат.
Так, це був основний результат. Здоров'я тих ранених військовослужбовців, та то не були тільки, скажімо так, наші військовослужбовці, це були і тоді батальйон Донбас, які не входили, і Айдар, ну, і пограничні війська, тут різні. А кожен момент вони в різному етапі могли лікуватися, тобто їх могли перевозити в іншу, потім хворих переправляли на інші ділянки, чи це Львів, чи Київ, чи Одеса. Тобто тут, ну і завжди сводка, сводка, ти дивишся по важкості, по стану хворих, скільки ми приймали.
Мабуть, ви знайшли там багато друзів, які стали вірними.
Друзів всієї України. Друзів, яких я міг навіть не бачити, ми передавали медикаменти, на коробці писали номер телефону, вони дякували, я їм казав, від кого то, ну, ми теж не мали, нам передавали, вони дзвонили, дякую, мене цікавив тільки момент, що вони дійшли туди. Мене тільки цей момент цікавить. І все. Були з Кіровограда хлопці, які дзвонили з передової, передавали, ну, різні були, так навіть не згадаєш.
Чи спілкуєтеся ви зараз з тим спілкуєтеся?
Дуже багато спілкуємося, бачимося, бувають навіть і в Києві бачимося з ними. І навіть випадок був тижні три назад у Львові, підійшов хлопчина, каже, привіт, ти не пам'ятаєш? Кажу, та пам'ятаю по вигляду. Він каже, от разом були, там-то, там-то. Одне тільки, щоб хлопці трошки, які звільняються, не заглядали в чарку. Одна єдина мінус. Я розумію, що вони компенсують собі в тому свою Тривогу, чи неспокій, чи поганий сон, але є моменти, яких треба працювати з ними, працювати службам, працювати, може, і нам більшості лікарям, в тому, що це розпадаються сім'ї. Вони не можуть знайти свого місця в тому після того, що вони пережили. Оце є мінус в тому, який зараз ніхто ту нішу не займає.
То ви маєте на увазі, що тут вони приїжджають вже і...
Вони вже демобілізовані, у мене були і сьогодні даного типу вже хлопці, які, знаходять собі в тому якусь оправдання, а в тому оправдання нема. Треба зібратися з собою і працювати далі, і жити далі, зрештою.
От ви як і лікар, і як людина, яка повернулася з фронту, можете сказати, як краще себе поводити з такими людьми?
Перш за все, це має бути близькість родини, сім'ї, порозуміння. Так з'являється в них вечором якийсь дефект. Тобто вони весь час там були в тривозі, вони були в насторозі. Вони навіть як приїжджають, вони не мають можливості відпочити. Вони шукають того моменту, щоб далі щось знайти. Алкоголем вони себе релаксують, ніби вони герої. Я розумію, героїзм в тому проявляється. Хто дійсно є, може був, хто не був. Але тут треба зробити таку, щоб плавно він перейшов. Так як він плавно заходив, то так і плавно виходив. Тут може деколи медикаментозно, а саме більше це спілкування. Саме більше спілкування. У нас зараз на даний момент, можливість їхнього лікування є тільки в Винниках. Хотілося б, щоб і в нас вони мають право звертатися, лікуватися. Саме більше це є психологічний фактор. Зробити йому ті умови, ту каскад той, щоб вони могли... Буває, що і вечором приходять, ми просто з ними розмовляємо, ми згадуємо різні моменти, йому треба вилити той негативізм, який лишився.
Мгм. А які проблеми в бійців там, в зоні АТО є?
Я думаю, що в них які проблеми були, такі лишилися. По-перше, це лишилися проблеми, то що це є далеко відомо, ніхто не думав собі, що таке станеться. Це є перша проблема. Все рівно вони хочуть почути, чи голос жінки, дружини в даному випадку, чи вони хочуть дітей побачити. А перебування по стільки місяців, бо вони є підготовлені, скажімо так, професіонали, які сидять там по 3-6 місяців, тому вони стараються і зробити там велику-велику роботу, а тут її ніхто не робить. І проблеми, я думаю, що з медикаментами все рівно там лишилися. Ніхто їх не додав. І так вже розмовляючи з тими і волонтерами, і навіть нашими медиками, які там лишилися, люди почали менше працювати. Ми того тут не відчуваємо, що є там. Набагато менше. Та ви подивіться, хто собі переживає тут зараз, що там робиться.
Хтось прочитає новини, а добре, менше.
Вже, знаєте, так новини вже звикли, от так вже включаєш телевізор, вже не дивуєш, там от відбувається, а там люди переживають то на собі то все.
Не то, що на собі, вони переживають ті зараз, хто має синів військовозобов'язаних, які знаходяться там. Переживають матері і жінки саме більше. Вони дзвонять, стараються питатися. Живий і здоровий. А що помінялося за 2 роки? Що в нас кожен день чи що другий день двоє військовослужбовців не гинеть? Чи в нас не мінімум 5-8 не є ранених? Це є ранені. Це дійсно від, скажімо так, міни чи якоїсь пулі, хай буде, чи взриву. А решта соматичних хворих ніхто не рахує. Нікуди вони не ділися. А що нічого абсолютно за 2 роки не помінялося. А хто скаже, скільки загинуло за 2 роки людей? Ніхто нічого не каже. А скільки є у нас інвалідами? Всі мовчать. Ними треба займатися і тими сім'ями треба займатися.
Що, на вашу думку, стало причиною того всього? Отакої виникнення? От.
Тому що людям не хочуть говорити тої правди, яка є. Ну, щоб знову не бентежити, ну, трошки велику роль грає політика зовнішня. Політика наша і плюс внутрішня, яка є. Акцент ставиться на портфелі, акцент ставиться, ну, тепер знову з уряду. Хлопці, то там нічого не міняє. Чи то буде один, чи другий, чи третій. А їм приходиться свою місію виконувати щоденно, щогодини, братися до зброї. Не хочуть врегулювання тої ситуації, більше нічого. Нормально жити, працювати. Нехай на благо народу, хай на благо держави, але працювати.
Який ви бачите вихід з тої ситуації?
Це мають верхи наші домовитися. Я думаю, там абсолютно тої війни не повинно бути. Абсолютно. Це і наші люди. Якщо вони виявлять бажання бути в структурі України, ну, хоча там трошки є велика різниця менталітету, грає роль наших людей і людей там. Але якщо вони хочуть бути, ми не заперечуємо, ми їх не віддавали, не забирали, ми старалися їх, скажімо так, обороняти від агресора. Але якщо вони бажають бути, хай будуть. Якщо не бажають, вже стільки хлопців, добрих, нормальних хлопців загинуло, то чи доцільність є гинути за то, яка людина не бажає?
Не вартує.
Я думаю, що доцільності немає. Абсолютно.
Дуже вам дякую. Ви настільки розказали все дійсно, що нового для себе я особисто, і сподіваюся, телеглядачі також почерпнули для себе багато нового.
Прошу.
Дуже вам дякую за розмову.
Дякую вам дуже.
Лише від однієї думки про те, що не сьогодні-завтра можеш опинитися у лоні війни, мурашки по шкірі. Тому низький вам уклін, шановні захисники країни, сміливі воїни за волю України та вірні борці за мир у нашій з вами державі. Завдяки цій розмові ми особисто переконались, що доки є такі патріоти, перемога обов'язково буде за нами.
Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався і йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно.